На сцені ледь мерехтить світло, у залі тиша. Де-не-де чути, як схлипують глядачі. Усі вони мами. До театру прийшли не просто подивитися виставу. Сьогодні вони об'єднані спільним горем, втратою своїх дітей на війні. Саме для батьків зниклих безвісти та загиблих на війні захисників та захисниць із Рівненщини організували спеціальний закритий показ вистави під назвою «Мами». Її поставили за мотивами новели Марії Матіос. Сама авторка теж у залі серед глядачів.
Я знала, починаючи писати цю книжку, що це дуже важливо, і про це треба говорити. І втрата дітей, пошук дітей, е, згадка про них, пам'ять про них – це надважливо, особливо для матерів, батьків, для родичів. І про це треба говорити, говорити на всіх, з усіх трибун, з усіх рупорів.
Театральною постановою займалася режисерка з Києва Анжеліка Чорноіван. Розповідає, робота над виставою була кропітка. Кожну деталь узгоджувала із Марією Матіос. Але фінальний результат, каже режисерка, був вартий усіх днів підготовки.
Мали дуже довгу, дуже детальну, дуже е, кропітку роботу над створенням інсценівки, над вивіренням кожного слова, який має мати втілення в майбутньому в вже зараз, вже в готовій виставі. Я до кожного, до кожної деталі, яку саме, власне, Марія Василівна проговорювала, до кожної дослухалась. Ми були в команді, ми були в постійному живому, ну, зв'язку.
Безслідно вистава не минула для жодної із мам, які були у залі. Подекуди, коли на сцені стояла тиша, у залі було чути тихі сльози. Для кожної побачене відгукувалося по-своєму, адже усі у залі знали, як це – втрачати своїх дітей.
Мій син Олег Гончарук загинув під Кремінною. Був чудовим, хорошим хлопцем. Він народився і виріс в Рівному. Найцінніше те, що тим, кого вже нема, де прийдуть, а можливо, ще десь сподівання є, що
Я знала, що ця вистава буде важка, я знала, що її важко буде дивитися, але у цій виставі прозвучало дуже багато думок, які крутяться і рояться в голові кожної мами, яка чекає свого сина, який зник. В цій виставі дуже багато емоцій, які довелося переживати і мені. І ця вистава є, напевно, відображенням того внутрішнього стану, в якому змушені жити.
Зала театру була заповнена. Для матерів організували доїзд. У театр їхали з усієї області.
Це мами, які приїхали з усіх громад нашої області, незважаючи навіть з найвіддаленіших, незважаючи на відстань, тому що для них це можливість вшанувати пам'ять своїх дітей, які віддали своє життя за Україну, почути одна одну, побачити одна одну, підтримати одна одну.
Вистава тривала понад дві години. У кінці матері отримали конверт, де була адреса Рівненського драмтеатру. Це для того, аби кожна могла за бажанням написати історію про свою дитину та її героїчну боротьбу із окупантом. Усі ці історії планують зібрати в одній збірці для пам'яті та шани. Вікторія Якимець та Юлія Котляревська, телеканал ITV, media group.